Привіт, друзі! Я радий вас бачити. Пропоную разом зі мною піти до Вінні-Пуха в гості. Але подарунка немає, а я знаю, що Вінні любить повітряні кульки. Пропоную намалювати йому повітряні кульки. Дітки, що це? Так, вірно, повітряні кульки. Вони бувають різного розміру, великі та маленькі, а також різних кольорів. Ось сьогодні ми з вами і будемо малювати повітряні кульки червоного, синього та жовтого кольору. Я беру великий пензлик, макаю червону фарбу і малюю повітряну кульку. Якої форми? Звичайно, круглої. Я малюю велику кульку. Ось так намалювала і зафарбувала. Потім я промиваю пензлика, прополіскую, віджимаю і примакую. Тепер я буду малювати синю кульку, трішечки меншу, ось таку круглу, як м'ячик. Знову промила, прополіскую, віджимаю. І останню я малюю жовту кульку. А жовтий колір – це колір чого, діти? Так, колір осені. Жовту я також намалюю велику. Ось кульки наші готові. Зараз я відкладаю велику, великого пензлика і буду працювати далі маленьким. Що ми не намалювали? Ниточки. Ось так маленьким ниточки малюю, довгі-довгі. Промиваю, так само, як і після кульок, після кожного кольору. Ось такі ниточки. І жовту кульку. Як ви думаєте, сподобаються такі кульки Вінні-Пуху? А щоб ми впевнені були, що вони сподобаються, давайте ми прикрасимо. Візьмемо жовтим кольором і зробимо ось такі крапочки на червоному. Ось так, дивіться. Бачите, як гарно? Тепер промили знову. Зробимо на жовтому які червоні крапочки. Ні, на чер... зробимо на синьому, дітки. Ось так.
І на жовтому ми зробимо сині крапочки. Ось так, дивіться. Ось. Такі кульки точно сподобаються Вінні-Пуху. А вам сподобались? Дітки, швиденько беріть пензлики і малюйте кульки. Чекаю на ваші роботи. До побачення!